Опанувати ділову українську мову можна на спеціалізованих курсах від фонду Марії Пінчук за дітей. Освітній проєкт організували для вимушено переміщених осіб. Навчання абсолютно безкоштовне. Усі подробиці в нашому сюжеті.
Всіх вітаю вас, дуже рада бачити таку кількість людей, які вирішили вдосконалити свою, точніше не свою, а нашу рідну мову.
Це перша група з вивчення ділової української мови для вимушено переміщених осіб. Окрім граматики, слухачі програм проходять курс спілкування із носіями мови. В цьому є одна з особливостей курсів ділової української мови від благодійного фонду Марії Пінчук за дітей.
Ми даємо за державними професійними стандартами, але їх дещо змінюємо у часі, хоча залишаємо повністю навантаження. Крім того, друга особливість – даються така часткова кваліфікація, щоб люди могли мати більше поля, більше, скажімо так, можливостей для того, щоб віднайти собі роботу і працювати вже на нашу громаду.
Сергій Скорохват з Луганська в Дніпрі працює викладачем навчального закладу. Розповідає, його професія потребує досконалого знання державної мови.
Я зараз вже з Дніпра. Як казав Сенека, навчатись треба усе життя. Чтення українських книг українською мовою, даже ми купили на ярмарки цікавинки української мови. Це не живе спілкування з викладачем. Ефективність така.
Надати затребувані роботодавцями знання у короткий термін. За таким принципом організовані освітні проєкти фонду Марії Пінчук за дітей, пояснює координаторка Марина Середа.
Марія Вікторівна зрозуміла, що є певна нестача, нехватка такої практичних знань не тільки вимушено переміщених осіб, але й у мешканців міста Дніпра. Тому виникла ідея у впровадженні такого курсу. Цей курс є абсолютно безкоштовним, як і всі інші курси. В ньому приймають участь близько 13 осіб.
Це вже не перша навчальна програма від благодійного фонду Марії Пінчук. Вимушені переселенці вже мали можливість отримати знання із таких спеціальностей, як помічник директора, комп'ютерна грамотність та обробка інформації. Нова освіта допомогла багатьом отримати постійну роботу. Олена Городецька, Олег Одринський. Новини 11 каналу.